Всім по привіту! Сьогодні в мене чергове Subaru Forester дві тисячі двадцять другий рік, комплектація Touring. З фронтальним пошкодженням моїм партнером була пригнана з США, переважно з оригіналу зроблена. Сьогодні про нього розповім. Пристебніться, поїхали. Під капотом атмосферний двигун опозитний два і п'ять боксер, потужністю близько ста вісімдесяти п'яти кінських сил, пробігу сорок чотири тисячі кілометрів. Т О в Україні не робилось, на двигун на Т О фільтра масла дамо, щоб ви зробили самі. Тепер варіатор, супернадійні варіатори, зазвичай в Subaru. Я проблем з ними масових ніяких не знаю і поодиноких випадків не знаю. В основному, якщо щось і буває, то тільки горе від ума. Так, щоб вони виходили з ладу, проблем таких немає. Е, тим більше про пробігах таких взагалі не йде розмова. Е, повний привід супернадійний від Subaru, і йдемо одразу до пошкодження. Було фронтальне пошкодження більше в правий кут. Мінявся новий оригінальний бампер, новий оригінальний капот. Тут передня панель мінялась, радіатор кондиціонера мінявся, охолодження, здається, залишився рідним, до двигуна не доставало. Ось цей лонжерон правий рихтувався і робився, підсилювач бампера був теж поміняний. <clears throat> Зараз я до нього наведу. Наскільки я от його зможу показати, я показую. Понятна справа, що краще дивитись вживую на С Т О, але зазвичай при фронтальному пошкодженні, тобто підгибається він на кончик. Е, є, фара бушна оригінальна мінялась, е, трошки кронштейн тут підпаяний, але з усіма ледами, правильними лінзами. І бушне донорське оригінальне крило мінялось. По підвісці поміняний був рычаг, е, наконечник і рульова тяга по правому колесу по цьому. Дверка була трошки тут понизу ось ця протягнута, і тут була більше м'ятина. Робились обидві ці двері, вони рідні стоять. Тут шпакло трошечки є тут, тут і тут. От так вони робились. Пройоми не фарбувалися, не торкались. Все інше, окрім того, що я перелічив, в заводі. Цей елемент із незначних нюансів. Тут, тут в цьому місці така хвиля на бампері є невеличка. Ну вона в очі не кидається, просто я вам показую, щоб не було потім для вас сюрпризів і до мене запитань. От, це все в заводі, в заводі. І навіть переднє ліве крило в заводі, фара, до речі, теж тут рідна. Лобове скло було замінене, але з зоною обігріву щоток, як в оригіналі, тобто це тут стоїть. І заодно покажу вам дах. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, є підігрів дзеркал, видно. Дата конвейерна у нас дев'ятий місяць двадцять другого року, так само, як і в техпаспорті, у неї чистий двадцять другий рік. Електропривід сидінь. Коричнева, бачите, така турінговська модна шкіра. Мені дуже до вподоби таке.
Маємо Harman Kardon Sound, пам'ять сидінь на двох драйверів, чотири склопідйомника, електродзеркала. Тут у нас електропривід кришки багажника, S R H Off – це функція поворотної лінзи фар вимикається. Пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас паркінг або гараж низький, або зріст у вас невисокий, під себе ви можете там налаштувати. Щиток яскравість приладів, система стабілізації вимикається, функція старт-стоп, вона у нас вимикається або вмикається автоматично на світлофорах, щоб глохла або ні. Якщо вам це не подобається, то ви кожен раз маєте після запуску її вимикати. Монітори сліпих зон в дзеркалах. Ось у нас. Тут у нас око, стеження за нашою втомою, за тим, коли ми відволікаємося. Ви бачите зараз його, до речі, на камері я бачу. Отут він за нами стежить, якщо ми там відвернулись, заснули або очі заплющили, вона буде інформувати, може зупинити машину екстрено, якщо це то буде треба. Пробігу на дану мить сорок чотири тисячі кілометрів на одометрі, бачите.
Маємо датчик світла і протитуманки.
Підрульові пелюстки. Тут управління мультимедією hands-free і ось тим бортовим комп'ютером. Там багато різної всякої інформації ви можете виводити, що вам подобається як від мультимедії, бортовік, так і саме от стан, наприклад, увімкнених функцій. Він показує все, що бачите, активовано. Тепер тут у нас є підігрів керма в Touring, є адаптивний круїз-контроль з дистроніком, з утриманням смузі. Це все нам робить система EyeSight, тут дві камери стоять. З вбудованим інтелектом, подібно людському оку, вони сканують ситуацію на дорозі, захищають нас від наїзду на пішоходів або на автомобіль в поточному потоці руху. І є у нас тут два режими, Intelligence і S, типа більш активний, умовно кажучи, спорт. Налаштування автомобіля, двигуна, коробки, як вона буде їхати. Так вона запам'ятовує ваше налаштування під вас, як ви манеру поведінки задали, а так більш активно. Далі, мультимедіа. Окрім того, що в ній є вже Android Auto, CarPlay, ю ес бі, Bluetooth, hands-free, все це понятно. Маємо камеру заднього виду з проекцією, маємо задні парктроніки і функцію ар ей бі, R A P, Rear Auto Brake. Вона за рахунок парктроніків не дає нам наїхати, якщо ми щось не помітили, якийсь кущик, дерево, людину, стовпчик і так далі. Це теж зручно. Клімат-контроль у нас в Touring двозонний. Кнопочка старт-стоп, само собою, є. Тут у нас два ю ес бі-порта, АУКС, гніздо для підкурювача. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, і ми можемо пелюстками клацати. Шкіряне кермо, до речі, звернув увагу, що воно, ну, як нове стан. Тут у нас є електроручник, функція автохол, допомога при підйомах, або якщо ми в заторі стоїмо, щоб не тримати ногу на гальмах, на педалі, ми можемо нею користуватися. Газнули, поїхали потім. Так, і X-Mode. У нас є два режими. Сніг-бруд або сніг-бруд сильний. Ну, два режими. Легше і сильніше. Ну і нормал. Підігріви передніх сидушок маємо. Підлокітничок ось такий шкіряний маємо. Тут ще одне гніздо для підкурювача.
І тут у керування I S I ми можемо е, деактивувати е, допомогу захисту нашого. І люк такий майже як панорама, тут величезний у Форестера, це короночка. Ніхто не посперечається. Наше похмуре українське небо, але чарівне-чарівне. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. По безпеці тут спрацювали обидві штори, кермо і торпедо. Торпеда з донора бушна теж бралась оригінальна, не перешивалась. Безпека моїм партнерам вся відновлена і справна, але я обов'язково кажу, довіряй і перевіряй. Будь ласочка. До другого ряду сидінь Форестера претензій жодних немає. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу зараз сам за собою. Ось так. Спинка, до речі, тут змінює свій нахил. Маємо підлокітничок, два підстаканничка і маємо позаду свій обігрів сидінь задній, бачите, що зручно, я завжди кажу, для діточок і жінок особливо. Два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв і свій повітродув тут є. Все здорово, все шикарно, високо, широко, просторо. Електропривід кришки багажника в цьому поколінні вже працює достатньо швидко. В попередньому ще вони так повільненько працювали. Шторка є, що великий бонус для Америки. В Touring ми маємо ось таку опцію, що ми можемо скидати кнопочками. Спинки, бачите, гумові захисти скрізь. Це теж зручно, якщо у вас щось там брудне або розсипалось, ви протерли і вам не треба оцей волок відтирати. Є сабвуфер Harman Kardon. Піднімаємо. Тут пінопластова така, бачите, кориця, де ми можемо порозкладати наші всякі дрібниці, щоб не болтались по багажнику. І докатка, домкрат, балонник, крючок, навіть буксировочна викрутка, все в комплекті є. Метал тут, звісно, не пошкоджений. Зауважень тут ніяких немає. Зачиняємо. До речі, тут є дві кнопки, можна зачиняти багажник, а можна одразу зачиняти з центральними замками, щоб уходити і вже не перейматися. Обов'язково робимо з вами маленький тест-драйв, ділюсь з вами своїми враженнями. Одне, що хочу сказати, що на сьогоднішній день Subaru Forester, особливо цього покоління ес ка, це моя улюблена машина. От на сьогоднішній день все збалансовано в ній прекрасно, мені все в ній подобається. А Subaru взагалі рухається дуже в правильному напрямку, в правильних тенденціях, вперед, по всьому, по комфорту, по технологіям, красені. Ну, повний привід у них завжди був крутезним. Сьогодні спробую просто сказати, поділитися з вами саме своїми враженнями про цей автомобіль, як він себе поводить. Але перше враження в мене дуже приємне. Маю вам показати, як працює адаптивний круїз-контроль. Я от виставив сімдесят кілометрів на годину, ми їдемо попереду Ford, бачить його тут, бачимо його тут. І йдемо за ним. От малює нам, що лінію ми наїхали обережно. І от ми їдемо за цією машинкою, за його швидкістю шістдесят кілометрів на годину він їде. Відносно витрат пального, що я вам хочу сказати? Е, планка гуляє від дев'ять і два до максимум дванадцять. Це потолок, саме-саме максимальне значення. Я кажу, хто буде казати більше, не вірте і, ну, поганих речей не буду казати, що з такими людьми треба, треба робити.
В цілому в десятку цілком реально вписуватися, дев'ять і п'ять, дев'ять і вісім можна виходити. Ну, на одинадцять і два, на одинадцять і п'ять це, в принципі, максимальні майже значення. Тому що доходити до дванадцяти це стояти просто в заторах київських, якщо там, або їздити в день по пів кілометра прогрівати, ну, можливо. В цілому реально до одинадцяти літрів це так, ну, не економлячи їздить. Але я вписуюсь навіть в десятку. І десять і два, дев'ять і вісім у мене бувають показники. І не тільки у мене, у багатьох моїх партнерів. Зараз покажу вам, як він набирає від нуля до сотні. Нічого тут такого дивного нема, просто показую працездатність автомобіля, як він їде. І ось ми зробили сотню. Ми рухались в горку і в поворот, якщо ви помітили. Лінію перетнули знову, вона, бачите, лається. Тепер пострибаємо по трамвайним рейкам. Ми можемо нахабно це собі дозволяти робити, вони достатньо грубі такі, бачите. От по підвісці зауважень ніяких у мене немає, перевіряйте, будь ласка, на СТО. Поділюсь своїм резюме. Ну, в цілому Forester – це прекрасний автомобіль, кросовер, один з популярних і у нас, і в Америці, який впевнено їде і по полю, і по трасі. І комфортно, і просторо, і практично, і економічно. Відносно комплектації, все дуже жирно, це максимальний Forester, саме максимальне, що може бути. По техніці у мене до нього зауважень нема. По якості ремонту, по стану, будь ласка, перевіряйте на СТО, якщо все сподобається. Розраховуйтесь, купляйте, радійте. Цінник, до речі, на нього буде прекрасний. Де ціну знайти під відео в описі завжди я указую. Ну що ж, всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! З вами був Льоха ТрендАвто.